Вітаю, друзі! Є трішечки часу перед початком заняття. Аналізувати щось детально зараз я полюбляю занурюватися в це так. Набагато часу аналізувати партію учнів. Ця послуга є в нас в магазині, оновленому магазині школи. Можете зайти подивитися. Посилання є в описі до багатьох відео і до цього, скоріш за все, буде. І вирішив продовжити той формат, який я започаткував учора. Тобто такі коротенькі відео. Зараз ми зайдемо, подивимось, що там хто люди грають. Я буду намагатися, ну це мені корисно теж, якісь дати поради, щось побачити цікаве і дати поради саме вам, саме шахістам рівня початківець і кандидат у майстри спорту. Тобто не якісь ботовські поради, які не можна використати, а ось поради людини, які помилки, можливо, в мисленні і так далі. Я не знаю, що буде, я не готуюся до цього, але ми зараз спробуємо зайти. Так, подивитися. Caruana грає. Мені здається, непоганий шахіст. Я, звичайно, шуткую, шахіст дуже-дуже сильний. Так, я казав багато разів, що в нього є проблеми з класичним ними знаннями, але подивіться, це якась, мабуть, іспанська, типу контратака Маршала, щось таке. Ні, це через кінь F6 такий був гамбіт. Через Сицилійку, як вони вийшли сюди. Стоп, а я ж це... Так тут ж виграно, що білих. <coughs> Хто чорними? Ой-ой-ой, ось вам і Caruana. Так це ж виграно за білих після кінь d5. Я так вигравав ще Голощапова, коли я був КМСом, друзі. Що коїться? Просто перше ж відео, і це жахіття. Кінь d5 же ж потрібно бити. Що він робить? Де ця позиція, друзі? Я так вигравав, будучи КМСом у гросмейстрів з рейтингом під 2600. Ну, кінь d4 це жах просто. Це просто жах, як зіграли білі. Так рейтинг 2936. Що це за майстер з таким рейтингом і так ганебно грає, не знає кінь d5. Так стоп. Я так нещодавно вигравав у гросмейстра Шарапова. Він потім підспівував цьому Голубєву і Вовку, що не було, ці пишуть, там не було турнірів тих, неможливо так вигравати. І КМСів, і майстрів, і навіть деяких таких слабких гросмейстрів, аля цей Шарапов, під нуль майже, не можна це вигравати. І Шарапов пише, так, це турніри ліві, їх не було, тому що мене зі Шкуро поставили грати у третьому турі дуже зарано, і він мене обіграв, я його ходів 20 обіграв, там, <laughs> то рапід був, здається, так. Взагалі без шансів там обіграв, ну просто без шансів. Тому що я так вигравав ще будучи КМСом. Друзі, а Caruana цього не знає?
Ну ось тому Фабіо і не проходить далі. Тому не проходить. Я серед усіх, звичайно, вболівав за нього, бо він у читерстві не був помічений, на відміну від Накамури. Він не є представником тих Індій, Китаю, цих співкраїн-агресорів. Тому я, звичайно, вболівав там десь за Caruana. Але, бачите, ну як можна з такою підготовкою? Ну це ж несерйозно. Давайте подивимося, що зараз за позиція. По дебюту я вам вже дав дуже серйозну пораду. Так, а там кінь Е2. Ну кінь Е2 Д3 буде, ні. Король Д2 потрібно піти, мабуть. А король Д2, слон F1. Ні, ну білі тоді програють. Білі, мабуть, тоді... Ні, пиши рівність щось. Такі, прикинь, Е2 рівність, так? Д3, С, Д. І як потім? Кінь Д4. Ага, він якщо з'їсть на А2, король підтисне на С2 і на Б2 підійде. Ага, ну так а що думає цей майстер? Ну кінь Е2 єдине, королем не можна ходити, бо слон F1. Не виглядає це доволі небезпечно, хоча там теж є ідея кінь Е2, слон G2, кінь Д4. Є й такий план. А чому він сидить? Що сталося? Може, вибило зв'язок? Як він пішов? А, пішов кінь Е2, Д3, друзі. Ось таке було. То в мене не пересувалося, вибачте, то не він думав, а я. Так, ну, хоче зайти з G3 Caruana і десь би слонюриком відійти, але як, слон F5 піти? Так, так і пішов. Поїхав за тим пішаком. Ну, хоче, щоб тут, якщо щось слона скинути, щоб хоч не програти. А кінь Е6. Так а що ж це? Ну це ж нічия, кінь Е6. Можна піти, нічию зробити можна як мінімум. Ух ти, луплять Caruana. Ну, Caruana він не блицев, так, і програв. Але, граючи білими, грав жахливо. Я не знаю, може він підчитиряє десь, не знаю. А може й ні. Але, бачите, лупить Caruana. Якийсь жахіт. <laughs> Не впевнений я, що це. Так, давайте, каталонська, так. Ми не граємо це не за білих, не за чорних, ну подивимось. Це теоретична позиція, її багато разів зустрічав. Вона мені навіть формально більш подобається за чорних. Мені здається, вони більш гармонійно розташовані, але це суто емоції. Тобто, бачите, ком дає рівність. Ну, просто у білих оцей хід А4 це таке послаблення поля Б4, і мені такі позиції не подобаються. Тобто вона рівна, але, в принципі, у чорних на перспективу позиція цікавіша, бо в них два слонюрика, десь потрібно буде розгорнути гру, і білі, ну що, так, в них міцна така структура, але, ну, атаку по лінії Ж може спробувати зробити, але, ну все, це гірша позиція. Я не впевнений, що тут можна втримувати це.
Тобто, мені здається, єдиний шанс білих був, то це створити атаку якось на королівському фланзі по лінії Ж, але чорні так стоять на перехопленні, я не впевнений в ході тура С8, але все рівно виглядає це для білих не дуже цікаво. Так, можна А5 піти, можна Б6 піти. Це типові такі підриви, друзі, ви повинні їх знати. Так, Фабіо хоче щось накрутити, він дуже круто рахує варіанти, це його сильна сторона. В нього, я бачу, що з дебютами є деякі проблеми. Він знає дебюти, але сьогодні він мене вразив просто. Ну і взагалі проблеми з такими поняттями типу централізація, я це давно ще аналізував. І у цьому турнірі претендентів була така проблема, і в попередніх турнірах. Тобто в нього є проблеми з такими базовими моментами. Ну і догрався він в останній партії, він же мав вигравати легко в Непомнящого, але він догрався, бо хотів все як прога реалізувати, ну ось дореалізовувався. Так, вважає ком, що тут у білих майже виграно. Ага, ось таке ферзь b5 конкретне рішення. Доволі потужно грає американець, його, мабуть, розлютила та партія. Так, а що тут він хоче? Кінь G4 буде настрибувати? Так, ну, бачите, але й можна навіть побити і король F2. А, побити ферзь b5, друзі. Ну, ферзь b5, тура c8, що? Все нормально, я вірно все сказав. Просто на секунду сам собі не повірив. Ну так, знаєте, я ж все ж таки працюю, бачите, мене працюю, там записав якесь відео. А що? А, ну, все рівно, там тура c8, ферзь c8 було б, так, друзі? Бачите, я не доглядів. Але все рівно ж білі виграють. Все рівно білі виграють. Доволі легко виграють. Ну, кінь d7 там десь стрибанув. Там пішака як побіжить. Ну, він понадійніше вирішив. Ну, добре. Ось так працюю, бачите, там урок провів, там партію аналізував, там записав, щоб відпочити відео про читерів, там ще щось, ось зайшов сюди на секундочки. Ну так і весь день цікаво проходить, друзі. Це буде остання партія, яку ми тут подивимось, бо більше 10 хвилин безкоштовна версія не витримує. Так. Ну а що, яка надія? Примарна надія чорних — це забрати пішака А, розмінявши одну пару тур обов'язково. Потім якось, ну, білі прохідного Є зроблять, потім якось за цього прохідного і три пішаки віддати за трьох пішаків білих і зробити нічию, бо два коні мат не ставлять. Але все, виграли. Так, не вийшло. Друзі, ну що, доволі цікаві моменти, і ми бачимо, що навіть топ-гросмейстри можуть потрапляти в пастки, в які зі мною потрапляли звичайні гросмейстри. Коли я був ще КМСом та хлопцював гросмейстрів, ну то був бліц чи рапід, тому що я в класику ніколи не грав з Голощапом, я грав з ним лише в бліц або рапід.
Вигравав ось, ну, бачите, в Рапід, в Бліц я так вигравав, але в класику мої учні, Дмитро Даниленко, наприклад. Чи то не Дмитро Даниленко? А, так, Дмитро Даниленко обігрував Старожилова на чемпіонаті України, в фіналі чемпіонату України серед найкращих 10 гравців обігрував у цих варіантах. Тобто знання – це сила. І школа шахів ШУП дає вам цю силу. Контакти в описі.